Всім привіт! Я буду знімати тепер Току Боку. І пару своїх відео теж. Загружається. Я познайомлю вас з серією. Ось до наша серія. М, Ось до.
Куди наші сердечки діли?
Ось до. Ось це. М, Джеліка, це Ліза, це мама Олеся, а ось це тато Костя. В неї є ще друзі багато з класу. Ось до її парень Майкл. Ось до подружка Віка. Коротше, я вас ознакомила, тепер румтур по хаті. Тут у нас всяка, ну ви поняли. Це і тут всякі кремушки.
Ти бігом!
Тут у нас кухня.
Пішли перевіряти свої сердечки.
Дальше спальня мами з вітальнею. І спальня оцьої, оцьої дівчинки. Все, всім пока. Буде друга серія.